Місце Москва, метраж 76 км, кімнати 3, санузли 1, дизайнер Ірина Долганова, фото Женя Муравйова, коротенько. Замовники придбали квартиру в новобудові і запросили дизайнера Ірину Долганову перетворити бетонні стіни в затишне житло. Фішкою проекту стало зручне планування. Крім двох житлових кімнат і кухні вітальні вийшло спроектувати господарські приміщення і систему зберігання. Для цього зменшили кухню, щоб зробити повноцінну гардеробну з пральнею. У звичайну ванну навряд чи вийшло б поставити пральну і сушильну машини. Подробиця. Основні функціональні зони не переносили, прибрали одну перегородку між вітальнею з кухнею і звели нові для вбиральні. Проблему зонування вирішили за допомогою дивана і різного підлогового покриття. Кухня вийшла містка. Холодильник сховали за перегородкою. В гарнітурі передбачили багато ящиків для зберігання, а ще тут дуже зручна сушка для посуду не на горі над мийкою, а в шухляді праворуч від мийки. Обробку вибирали з урахуванням стилістики. Сучасна класика. Замовникам хотілося використовувати декоративну штукатурку в інтер'єрі, але вона б сильно збільшила вартість ремонту, тому її нанесли на найпомітніші стіни. У спальнях вибрали шпалери, так як в новому будинку можлива усадка стін. Для роздільного санвузла підібрали однаковий керамограніт під натуральний камінь. Кімнату сина вже не назвеш дитячою. На момент ремонту юнак закінчував школу, тому колірна гамма обрана стримана. Єдині акценти – це яскраві подушки і плед. Замовникам було важливо, щоб кімната вийшла світлою і просторою, тому тут мінімум меблів. Основна система зберігання гардеробна, суміжна з пральнею. Між приміщеннями встановили двері-купе та провели примусову вентиляцію. Звичайно, це збільшило вартість ремонту, але замовники вирішили не ризикувати речами, які знаходяться в вбиральні. Ми придумали камінний портал в спальні замовників, він допоміг вирішити кілька завдань. По-перше, не хотілося, щоб телевізор сиротливо висів на стіні, так як місця для тумби не залишилося, до того ж потрібно було місце для декоративних статуеток. У підсумку ми зробили портал з профілів Європласт глибиною 20 см, закріпили його на стіні і пофарбували в білий колір, розповідає Ірина Долганова. У цьому проєкті всі декоративні аксесуари – власність замовників, вони часто привозять з подорожей інтер'єрні речі. А ще господиня дуже відповідально підійшла до ремонту і стала вирощувати кімнатні рослини ще під час підготовки проєкту. В результаті, коли квартира вже була здана і ми приступили до чорнових робіт, у неї вже були підросли рослини, нам залишалося тільки купити їм відповідні по дизайну кашпо. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner B8, E50, 4 0 4 2 4, A61, 6 9 1, 1 6.
Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner E420 5 8300 4064 8 1 2 A4 C25 E8 1. Планування, бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, штукатурка, децораза, підлогове покриття, керамограніт, таю, меблі, консоль, богача, пуфмі інтерно, TopTen, освітлення, люстра, сітілюк хостинея, оздоблення, штукатурка, децораза, підлогове покриття, ламінат флорової, меблі, журнальний столик, лаформа, вітальня, куба, фабрика, принцеса Меланія, декор, ікеа техніка, телевізор, спальня сина, підлогове покриття, ламінат флорової, меблі, ліжко, орматек, вся інша меблі, ікеа, тумба приліжкова, ларедоюти освітлення, настільна лампа, млік спальня, підлогове покриття, ламінат флорової, меблі, шафа, комод і приліжкова тумба, все, меблі Київ, техніка, телевізор. Освітлення, підвісні світильники, Цітілюкс кухня, оздоблення, фарба, тікоріла, підлогове покриття, керамограніт, таю, меблі, стіл, фабрика, принцеса Меланія, гарнітур, Рондіні, побутова техніка, варильна панель, борщ, духова шафа, неф, холодильник, гібер, освітлення, підвіси, Цітілюкс, ванна кімната, оздоблення, плитка, італіця, тілес, підлогове покриття, плитка, італіця, тілес, меблі, лійка, леїця, Москов, сантехніка, душова кабіна, лагард. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.